Вітаю, друзі! На дворі вже дійсно дуже тепло. Воно й не дивно, через пару днів літо. Повітря достатньо прогрілось, щоб без питань гуляти по вулиці навіть у футболці. І в багатьох, хто вирішив після зими знову розпочати бігати, постає питання, що ж можна придбати для бігу за не дуже високу ціну в брендових спортивних магазинах. Я вирішив ще на початку весни, десь у березні, теж придбати якісь кросівки, скажімо, до п'ятдесяти доларів на цей сезон для бігу. Перший магазин, в який я завітав, була Puma. На той момент там взагалі для бігу нічого путнього не було, тільки міські кеди та кросівки в стилі casual. Зайшовши в магазин New Balance, я зразу побачив ну дуже багато бігових моделей. Тут дійсно можна підібрати собі кросівки як для повсякденного використання, так і для бігу, на любий смак і пору року. Але ціни на таке взуття досить високі. На той момент доступні по ціні кроси були тільки в категорії Sample. Це кросівки, які раніше використовувалися для вітринного зразку. Для себе ж я виділив чотири моделі з різних категорій, які по ціні більш-менш для мене підходили. Перші це були New Balance чотириста тридцять, які коштували тисячу триста гривень. Але вони були в одному розмірі, та й для бігу, як мені здається, вони не зовсім підходять. Скоріше за все, вони розраховані більше для фітнесу. Чимось нагадують модель від Reebok Flexagon Energy. В руках відчуваються легенькими та ріденькими. Все ж мені подобаються більш збиті моделі. Наприклад, як оці Fresh Foam More. Тут же і проміжна підошва набагато більша по висоті та пружніша по своїм якостям. Залита ніби великим пластом піни з таким от напливом ззовні. Самі бачите, як проминаються від тиску на неї пальців. Піна приємна на дотик, вона не дуже різка. Таке відчуття, ніби всередині міститься повітря. Але не таке, як в балонах Nike, а більш м'якше. Палець одразу не відтискає, тому для неспішного бігу буде саме те. Тримач п'яти теж повноцінний, тобто він пластиковий. Фіксує п'яту на відмінно. Багатошарова плетена сітка пронизана отворами для мікроклімату всередині взуття. Тобто це, можна сказати, весна-літо для бігу. Дуже сподобались як візуально, так і в плані зручності на ногах. Але ціна навіть зі знижкою в п'ятдесят відсотків все одно завелика і складає три тисячі двісті гривень, а це на тисячу триста більше, ніж наш бюджет. Тому, якщо ваш бюджет дозволяє придбати щось дорожче за п'ятдесят доларів, то ці кроси дійсно будуть непогані для неспішного повсякденного бігу. Наступні кросівки розраховані для пересічної місцевості. Так, це трейлранингові кроси. Модель називається FUELCELL SUMMIT Unknown ві чотири. Ззовні виглядають дуже круто.
Виготовлені повністю з текстилю, по краям якого навколо носка та бокових сторін має термопосилення у вигляді своєрідного візерунку прямих пересічних ліній. Вони мають дуже круту проміжну підошву, що містить молекули азоту. Це якраз і є технологія FuelCell. Вона забезпечує швидку пружну амортизацію та досить довго зберігає свої якості. Пальцями, як бачите, проминається як зефір. Протектор високий, для пересічної місцевості це саме те. Хоча я, наприклад, міг би в них бігати і по звичайному твердому ґрунту. Зовнішній вигляд в таких яскравих відтінках виглядає як ковток свіжого повітря. Ціна зі знижкою теж більше трьох тисяч гривень. Але напевно це й непогана ціна, дивлячись на те, скільки коштують вони в інтернеті. Хоча це й теж занадто для нашого бюджету. Тому рухаємось далі. І останні кросівки на сьогодні – це бігова модель New Balance Fresh Foam vongo V п'ять. Кросівки мають м'яку, але в той же час пружну проміжну підошву Fresh Foam, яка буде комфортною для бігу по асфальту впродовж багатьох кілометрів на всій дистанції. Вага цієї моделі всього-навсього двісті вісімдесят грамів, дроб підошви вісім міліметрів. Виглядають теж просто фантастично. Вони як на вигляд, так і по зручності дуже чудові. Самі можете бачити, нічого зайвого в них немає. Максимально прості, виготовлені із суцільного текстилю з перфораціями в ділянці носка для ще кращої вентиляції під час тренувань та бігу. Хоча як для повсякденного взуття на це літо їх можна сміливо брати. По моїм відчуттям, при температурі від двадцяти до двадцяти п'яти градусів нога паритись в них точно не буде. Мідсол м'який та легкий, вони неймовірно зручні. На ногах відчуваються як носок. І ще, це єдина модель на момент запису ролику, яка хоч якось підходить нам за ціною. Ціна зі знижкою в магазині New Balance склала дві тисячі шістсот гривень. Ця ціна цілком виправдовує дану модель. Але по фул прайсу за ціною в шість тисяч чотириста гривень, як на цьому сайті, чи ще вищою, як іноді буває, я вам їх точно брати не раджу. Так як за цю ціну можна придбати набагато більш функціональніше взуття від того ж виробника, а вирішувати, звісно, тільки вам. Підписуйтесь на канал та залишайте коменти, які кросівки для бігу купили цього року саме ви. До зустрічі, друзі! Бувайте здорові!